Тепличні помідори перетворюються на делікатес. Цього року вони дорогі, як ніколи. Щоправда, уже почали дешевшати. За тиждень ціна впала на дві гривні. Помідорів по тридцять гривень за кілограм на цьому ринку уже не знайдеш. Ціна коливається від двадцяти п'яти до двадцяти семи гривень. Минулого року у цей самий час томати коштували вісімнадцять. Просимо зважити на ці гроші дешевших турецьких помідорів. Цьогоріч замість кілограма виходить шістсот сімдесят п'ять грамів.
Ну, трошки багато. Мене вигідно брати. Аж п'ять великих помідорів. Але не маленькі, великі.
Помідори дуже дорогі, тому і покупців стало менше, скаржаться на ринку. Якщо і купують, то маленькими порціями, по кілька штук.
Три-чотири, хто кілограм, в кого яка сім'я, в кого які апетити, то все.
Аномальну дорожнечу пояснюють збігом обставин. Виникли тимчасові перебої з імпортним постачанням, а місцеві виробники скоротили площі посівів. Усе через дорогий газ, що складає дві третіх собівартості помідора. Місцеві томати дорожчі, ніж турецькі чи польські, поступаються в ціні лише елітним іспанським. Однак справжніх поціновувачів цього продукту ціна не зупиняє.
Їсти, салат робити. Ну.
А не зупиняє вас, що вони цього року дорожчі?
Ну, а що зробимо? Воно все дорожче зараз, <laughs> не тільки помідори.
Ну, звичайно, що дорожче, ніж завжди.
Ну, але ви все рівно їх купуєте.
Бо я просто їх обожнюю, помідори. Що стосується помідорів, це моя слабкість, тому я їх дуже люблю і купляю.
Вартість помідорів відчувають і ресторани. Ця піцерія на тиждень використовує по сто кілограмів червоних овочів. Цей продукт впливає на ціну пасти, соусів та салатів.
Зараз ми помідор беремо від двадцяти двох до двадцяти п'яти гривень і навіть вище інколи. А помідор, який справді достойний, він поза сорок п'ять гривень коштує. Тому інколи приходять люди і кажуть, о, щось у вас дорого. Чому дорого? Бо ми не можемо знизити ціну, бо ми купляємо продукт, його треба привезти, його треба переробити, його треба викласти, будемо казати, і так далі.
За оцінкою виробників, уже найближчим часом помідори в Україні подешевшають у півтора-два рази, адже з кожним днем урожайність у теплицях зростає. А томатів, вирощених на ґрунті, слід чекати не раніше липня. Арсен Данилюк, Лев Костек, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.